Неймовірно простий рецепт зі смачним результатом. Всього десять хвилин і ароматні яблучні деруни вже будуть у вас на столі поруч з чашкою чаю. З яблук очищую шкірку. Натираю на середню тертку. До яблук розбиваю два яйця. Додаю дві столових ложки цукру, одну чайну ложку меленої кориці, пів чайної ложки мускатного горіха, один пакетик ванілі. Додаю три столових ложки борошна. Виделкою добре перемішую.
Сковорідку змащую вершковим маслом. Столовою ложкою викладаю яблучну масу на сковорідку і придаю потрібної форми. Обсмажую з обох сторін на середньому вогні до красивого золотистого кольору. Деруни можна полити рідким медом або подавати зі сметаною. Це простий і класний рецепт з доступних інгредієнтів, тож готуйте із задоволенням і смакуйте!
Смачного!